Huawei Y п'ять вісімнадцятого року, ціна тисяча чотириста. Досить гарненький стан, колір синій такий, темно-синій, мікророз'ємчик. Також роз'єм на наушники три і п'ять. По екранчику немає ніяких нюансів, працює досить добре. Зараз покажу інформацію про телефон. Так, система. Повністю чистенький, без різних аккаунтів. Y п'ять вісімнадцятого року, версія Android вісім і один, два гігабайти оперативна пам'ять і внутрішня пам'ять шістнадцять гігабайт. В комплекті йде телефон та зарядний шнурочок мікро. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Кому цікаво, пишіть у повідомлення, додавайтесь в телеграм-канал мій, силочка в шапці профілю, там додаю телефончиків більше. І гортайте мої відео вверх та вниз, є різні варіанти, досить великий вибір по телефонах. Все відправляємо новою поштою одразу, практично у день замовлення.